Вітаю! В деяких випадках і без того маленьку пенсію можуть урізати. Інколи пенсійний фонд нараховує переплату і зобов'язує пенсіонера її погасити. Буває, що йдеться про суму у тисячі гривень. Чому так сталося? Чи законні дії пенсійного фонду і в яких випадках пенсія того, хто працює, відрізняється від пенсії непрацюючого пенсіонера? Розповідаю в цьому відео. Про конкретний випадок повідомив нам пенсіонер з Прикарпаття Іван Васильович. Він вийшов на пенсію за віком в 2019 році, а в поточному році звернувся до центру зайнятості для пошуку роботи. Йому запропонували поїхати до Покровська у Донецькій області на оборонно-фортифікаційні роботи. Пенсіонер каже, що його син там сам був поранений, тому він вирішив хоч чимось допомогти армії. Врешті-решт Іван Васильович пропрацював лише 10 днів у квітні поточного року. Через посилення обстрілів бригада розпалася, і чоловік поїхав додому. Згодом з'ясувалося, що пенсійний фонд його оштрафував і має стягнути 3 тисячі гривень. Там вказали, що ця переплата утворилася з квітня по серпень включно, хоча людина працювала лише неповний місяць у квітні та додає довідку з місця роботи за той час. Нагадаю, що пенсіонер зобов'язаний повідомляти до пенсійного фонду про факт працевлаштування, адже в деяких випадках пенсія тих, хто продовжує працювати, може бути меншою, ніж тих, хто вже звільнився. Відповідно до статті 50 Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, суми пенсій, виплачені надміру внаслідок зловживань з боку пенсіонера або подання роботодавцем недостовірних даних, можуть бути повернуті пенсіонером добровільно або стягуються на підставі рішень територіальних органів пенсійного фонду чи в судовому порядку. Розмір відрахування не може бути більшим, ніж 20% від щомісячного розміру пенсії. Отже, людина свого часу не повідомила до пенсійного фонду, що працевлаштувалася. Через це і утворилася переплата, яку запропонували повернути добровільно. Інакше переплату на суму понад 3 тисячі гривень будуть стягувати щомісяця до повного погашення. І це не є штрафом, це сума надмірно виплаченої пенсії. Це різниця між пенсією працюючої і непрацюючої людини. Ну, я не знаю, яким в цьому випадку є розмір пенсії і її складові, та чи вірно порахували саму суму переплати. Вона доволі велика, ну, лише за кілька місяців. Єдине, що можна зробити в цій ситуації, це довести, що чоловік працював лише в квітні. Так чи інакше, в пенсійному фонді є дані про сплату страхових внесків за відповідний період. Те, що переплату виявили лише в серпні, не означає, що з людини потрібно її стягувати за всі 5 місяців з моменту працевлаштування. Ну, можливо, там ще не розібралися, і довідка, яку надає пенсіонер з місця роботи, допоможе перерахувати суму стягнення і суттєво її зменшити. Зрештою, в цьому випадку все зроблено за законом. Ну, така практика в пенсійному фонді існує багато років і спирається на чинне законодавство.
Далі розповім, в яких випадках відрізняється пенсія тих, хто працює, і тих, хто не працює. По-перше, це впливає на розмір прожиткового мінімуму, що застосовується при обчисленні пенсії. Ну, коли прожитковий мінімум зростає, то пенсію тим, хто не працює, автоматично перераховують. В цьому випадку може збільшитися розмір доплати до мінімальної пенсії або розмір доплати за понаднормовий стаж. По-друге, це розмір мінімальної зарплати, що враховується в деяких випадках. Ну, наприклад, у осіб віком понад 65 років зі стажем у жінок 30 років і у чоловіків 35 років мінімальна пенсія за віком дорівнює 40% від мінімальної зарплати. Ось коли ця зарплата зростає, то і зростає пенсія. Це якщо людина не працює. Нагадаю, мінімальна зарплата з квітня становить 8 тисяч гривень. Мінімальна пенсія в такому випадку не може бути менше 3200 гривень. По-третє, це мінімальні виплати, що передбачені цьогорічною постановою про індексацію пенсії. Там для осіб, які не працюють і досягли 65 років, і так само мають повний стаж 30 і 35 років відповідно, у них мінімальна пенсійна виплата не може бути меншою, ніж 3370 гривень. Ну, фактично, ця норма дублює норму закону, але робить додаткову пільгу. І ось тільки коли людина звільняється, їй перераховують пенсію і застосовують більш сучасні показники. Можуть бути інші приклади, наприклад, надбавка на неповнолітніх дітей, якщо такі є у пенсіонера, встановлюється тільки тим, котрі не працюють. Коли в пенсійному фонді не знають, що людина працює, то з часом може утворитися переплата, яку потім стягують. Для людини це може бути неприємним сюрпризом. Втім, працевлаштування не завжди впливає на розмір пенсії. Це може залежати від виду пенсії, її складових. Дякую за увагу. Пишіть нам свої історії, будемо розбиратися разом. Не забудьте підписатися і поставити вподобайку. Будьте здорові і хай щастить!